Так. Шановний прокурор, з'явився хто у нас?
Вашого адвоката ще немає.
Хто з'явився в судове засідання?
Шановний суд, підтримувати апеляційну скаргу керівника Каховської місцевої прокуратури на постанову Херсонського, на постанову Каховського міськрайонного суду буде прокурор Капустін Максим Вячеславович. Повноваження підтверджується посвідченням, копія якого була вже надана.
Я зрозумів. Свідки якісь є? Явився хтось у нас зі свідків?
Шановний суд,
Не знаєте, так?
шановний суд, дозвольте використати своє.
Шановний суд, дозвольте, я адвокат свідків, даю документи, значить, свідок Ярмолович, його службове посвідчення, і свідок.
Ага. Ага. Ви їх десь сховаєте?
Вони в коридорі, оскільки по виклику.
Зрозуміло. Тоді давайте так.
І Свентій.
Свинтія запрошуємо сюди. Добре, добре.
А включена звукозаписуюча
Шановний суд,
Да.
апаратура?
дозвольте заявити клопотання.
Про що?
Використовуючи своє право, я заявляю клопотання згідно статті 250 КУпАП України. Клопотання про розгляд суду питання на вирішення суду питання згідно статті 247 КУпАП України щодо закриття адміністративного провадження у справі в зв'язку з тим, що у минулих судових засіданнях прокурор, який раніше був, надавав суду копію підозри, яка була пред'явлена громадянину УС у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями 338 частиною 1, 342 частиною 2 та частиною 2 статті 126 Кримінального кодексу України. Вказана підозра у відповідності до вимог КПК України була вручена близькому родичу обвинуваченого Уса. Тому він є належним чином повідомлений про підозру. Відповідно до вимог статті 247 частини 1 пункту 8 провадження у справі про адміністративне правопорушення не може бути розпочато, а розпочати підлягає закриттю за таких обставин. Повідомлення про підозру особі у кримінальному провадженні по даному факту. Враховуючи вище я заявляю клопотання про закриття кримінального провадження, задоволення апеляційної скарги керівника Каховської місцевої прокуратури, а також прошу скасувати постанову Каховського міськрайонного суду від 25.05.2016 року про притягнення громадянина Уса до адміністративної відповідальності за статтею 185 КУпАП України.
Тобто, я правильно зрозумів, ви вважаєте, що не треба й допитувати свідків, оскільки є всі підстави для закриття справи, і ви фактично відмовляєтесь від апеляційних вимог про допит свідків, про дослідження матеріалів і так далі, оскільки вже в той же день, 25-го, одночасно з протоколом було порушена кримінальна справа, яка виключає провадження по протоколу. Правильно я вас розумів?
Шановний суд, я орієнтую вас на те, що стаття 247 імперативно передбачена те,
Ні, я зрозумів це. Питання єдине тоді, якщо ваша така позиція, тобто від апеляційних цих вимог фактично ви відмовляєтесь, тому що є підстави для закриття справи, Є необхідність допитувати?
Шановний суд, я не заявляв клопотання про допит свідків. Це були заявлені клопотання адвокатами громадянина Уса.
Ну, це ваше, не ваше, в апеляції вашого прокурора було написано допитати свідків, оскільки
Я вважаю...
Та ні, так це ваша ініціатива була.
Ні, шановний суд.
суд їх не допитав. Значить, тому і суд викликав, що в апеляції це було, якщо хто не знає. Да. Значить, то ви вважаєте, я зрозумів ваше питання. Так, що, значить,
Шановний суд, я ж прошу долучити клопотання.
нема питань. Так, давайте.
Будь ласка.
Давайте таким чином.
Прошу
Так. Адвокати у нас не з'явилися в судове засідання, да? Не з'явилися. Так. Ну тоді єдине питання, значить, стосовно, ще раз, оскільки ви учасник вже процесу, у нас є свідки з'явились, на даний момент з урахуванням вашого клопотання є необхідність в допиті свідків чи ні? Все.
Шановний суд, я вважаю недоцільним у даному судовому засіданні опитувати, не допитувати, опитувати свідків Ярмоловича та Сантя, оскільки вказані особи були допитані в рамках кримінального провадження і вони попереджені про кримінальну відповідальність прокурором, процесуальним керівником за нерозголошення даних на досудовому розслідуванні.
Вважаю?
Вважаю, що це є підставою щодо недоцільності їх опитування у вказаному судовому засіданні.
Зрозуміло. І от, можливо, так трошки для громадськості, оце одразу не було незрозуміло в перший день. Це не було.
Нам всім.
Я, хвилиночку, я не вас, я з прокурором розмовляю. Перший день це було відомо, що є кримінальне провадження від 25-го.
Для громадськості.
Тобто оці підстави, про які ви пояснили, щоб громадськість знала, виникли не сьогодні, вони були відомі ще до початку першого засідання, правильно?
Вони Так прокурор казав. Так прокурор.
Ну тихенько, тихенько, ну ви ж дослухайте.
Шановний суд, дозвольте мені відповісти на ваше питання. По-перше, як мені відомо, прокурор, який приймав участь у попередньому судовому засіданні, він надав суду належним чином завірену підозру. Окрім цього, в апеляційній скаргі прямо вказується, що є посилання на статтю 247 КУпАП України, яка говорить про те, що справа про адміністративне правопорушення підлягає закриттю в зв'язку з тим, що є повідомлений.
Шановний прокурор, ще раз, і якщо ні, то ні. Я ще раз кажу, оце все, що ви повідомили, воно виникло, ви сьогодні стало відомо, або було відомо ще коли навіть не розглядав районний суд, Каховський районний суд цієї справи. Це було тоді?
Необізнана юридична громада і те все зрозуміє.
Ну, хвилиночку,
Ваша честь, оскільки я є адвокатом свідків, да,
я нікого, от, свідків, адвокатів немає, все.
я скажу вам про те, що 240, 247.
Все, я прошу помовчати, помовчати.
247 стаття, шановний суд. Адвоката не закривайте.
Якщо шановний, то поважайте мене, присядьте, будь ласка, нема адвоката.
Ви не закривайте мені рота, оскільки я адвокат.
А я змушений це робити, тому що ви не адвокат.
Поважайте статус адвоката, розумієте?
Де ваше посвідчення?
Я вам надав і секретарю надав.
Ось це раз.
І постановив особу.
По-перше, ми вас не допускали до участі в процесі. Ви не є стороною.
Норма закону, вона для суду, а не для прокурора. 247 стаття, вона вказує, що якщо суд отримав підозру, він має закрити.
Ви заочно вчились на юридичному факультеті?
Ні, ваша честь, справа в тому, що не там, де ви, оце якраз і є.
Да? Невже так рівень знизився?
Тому 247 вам підозру дали, ви мали закрити, розумієте?
Ярослава Мудрого знизився.
А ви чекаєте 3 засідання, поки вже прокурор прямо вам не тикне в книжку і не скаже.
Шановний суд, на момент розгляду вказаної справи Каховським міськрайонним судом 25-го громадянину Усу ще не було повідомлено про підозру.
Але справа була порушена, да?
Так. І також хочу зазначити про те,
Я зрозумів вас, тобто 10 серпня було йому повідомлено.
кінцева основна підозра, тобто по всім трьом епізодам, була повідомлена громадянину Усу 10.08 і вручена належним чином його близькому родичу. Тому я ж
Під час першого розгляду оце можна було все сформулювати? Вже
Шановний суд, прокурором було надано
на цей момент вже...
Смешно слушать, Ваша честь, вас.
суду належним чином завірену копію повідомлення про підозру громадянину Усу. Я вважаю, що...
Зрозумів ваше клопотання. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
Прокурору.